Виїхав я знову до річечки зняти вам огляд в тишині. Тут гуси хіба що, я надіюсь, вони шуміти не будуть, да? Там пацани мотики збирають, розумієте самі, да? Якісь там шуми туди-сюди. Тому от хочу вам зняти в нормальній обстановці нового мотоцикла kovi JNR двісті п'ятдесят дві тисячі двадцять четвертого року. Е, хотів я зняти його раніше, але да, в нас ніде такого не появлялося, такого мотоцикла. Також ви просили зняти огляд на цей мотоцикл. Я просто вже так зразу кинувши оком, бачу, які тут є зміни в зрівнянні з минулим е, поколінням цього мотоцикла. От, за це вам трохи пізніше скажу. Що я одразу побачив, хлопці, е, коли за нього сів, е, це пульти. Мотик заводиться отак, донизу, просто цей повзунок, так сказати. І догори глушиться, прикиньте. Зручно, реально зручно, але воно, дивіться, таке, отаке, розумієте, да? Таке воно, але це дуже зручно, я такого ніде не бачив. Це дуже зручно, капець. Це дуже офігенно. Але наскільки воно довговічне, ну, не знаю. І пульти оці тут та, трошки відрізняються від привичних нам, але виглядають приємно, не якось дішмансько, е, зручно користуватись. І тут ще блималка така є. Прикольні пульти, я ще таких не бачив. Це перше, що я помітив, да, коли сів за нього. А, що я ще помітив, я його завів. Завівся він легенько. Е-е, перший пуск відбувся, да, легко. Але тут був сильно завишений холостий хід. Я його трохи е, понизив. Тут це зручно робити, плоска викрутка або просто пальцем можна це зробити. Все, ніяких проблем.
Ну а далі я оглядав цей мотоцикл, але після чого камера вирішила виключитись, тому що вона перегрілась, і по якійсь причині файл не зберігся. Це я побачив тільки зараз. Тому давайте коротко розкажу вам про сам мотоцикл. Встановлений тут сто сімдесят перший двигун з потужністю двадцять чотири з половиною кінські сили зі шестиступеневою коробкою передач. Даний двигун живиться карбюратором Нібі Пе Ве Ка тридцять два. До речі, бак цього мотоцикла на цілих дванадцять з половиною літрів, тому запас ходу має бути досить великим. В чому взагалі суть цього мотоцикла? Це те, що він є низеньким. А нагадаю, висота по сідлу тут вісімсот вісімдесят міліметрів, тобто на колесах двадцять один вісімнадцять ми получаємо посадку як у пітбайка на колесах дев'ятнадцять шістнадцять. Мотоцикл є трохи заниженим, а занижений мотоцикл за рахунок коротшої підвіски і взагалі коротшого її ходу. І саме в цьому відео я дізнаюсь, чи сказалось це на ходових якостях, як мотоцикл буде себе вести та взагалом їхати. Ну а що стосується зміни з минулим поколінням, це зразу видно, що змінилася трішки графіка, добавили зеленого. І також мало хто це помічає, але змінилося переднє крило. Раніше воно стояло ка те емовське, зараз це щось таке більше подібне до газ-газа. Е, дане крило є трошки коротшим, тому, можливо, через переднє крило буде кидати трішки болото. Також змінилася вихлопна банка, мені здалося, що раніше стояла на JNR Банка така, як в джі ен сі, але зараз поставили на JNR банку по типу китайського Акраповича з гарною гравіровкою KOVI, і в принципі, я думаю, це є плюсом. Також від ес зет сі елемент переключення передач, дуже гарні підніжки пасажира з грубого металу. Траверси, до речі, виконані у нас тут зі сталі. По сидінню можу сказати, що воно досить м'яке та комфортне, але чим більше дозаду, тим більше сидіння тонше, твердіше та плоскіше.
А, сидіння, хлопці, дійсно тут відкручується, тут прям така ямка, блін, тут як болотом закидає, буде неприємно. Тому там, в принципі, різьбу змазуйте або ставте зразу якийсь нержавіючий болтик. А, блін, і гайку. Коротше, і там нема такого, знаєте, баранчика, щоб рукою відкрутити, це треба ключиком відкручувати. От зараз я вам, в принципі, відкрутити не зможу, да? Але скажу, щоб поставили нормальне сидіння, бо тут не защолкнули його просто. От, в принципі. Тут знизу все закрите, все зашито, дивіться, пластиком, реально, тут все гарно зроблено. Взагалі питань тут ніяких немає. Маятник тут, до речі, сталевий, покрасений в таку блискучу сіру фарбу, дуже грає так на сонці. Е, гарні натяжники, грубі, е, є міточки, щоб було зручно це все регулювати, натягувати ланцюг. п'ятсот двадцятий, сорок восьма зірка позаду. Попереду, блін, не пам'ятаю, тринадцята чи від тринадцятої до п'ятнадцятої. <laughs> Гарний вловлювач ланцюга. Повністю пластиковий вловлювач. Чим він класний? Тим, що він пластиковий, немає цього алюмінієвого корпуса. Чим погані оці е, вловлювачі з алюмінієвим корпусом, це якщо ви десь в камінь бахнетесь, вам вигне, деформує і вам буде вже скидувати ланцюг. А пластик вдарить, і пластик собі назад вийде. Тобто він його не загнеш ніяк. Він собі грає і завжди на своєму місці стоїть, і його ніяк не деформує. Коротше, класний вловлювач. Е, зірочка така, дивіться, облегшена чи що. Дивіться, якось називається Влів, В Л Ф, чи що? Вуф. Чи Вуф називається, я не знаю. І, коротше, якась назва навіть є, да? Така вона прям облегшена. Е- слайдери присутні на маятнику. Знизу тут також слайдер, це дуже гарно. Е- прогресія у нас тут, до речі, алюмінієва. На ній я бачу гравіровку ес зет сі. Підвіска, не пам'ятаю, чи я сказав, попереду і позаду у нас ес зет сі. Да, і спереді в нас незвичайна підвіска. Сама вилка тут в діаметрі сорок один міліметр, як в того ж Кові Старта чи Адванса, та по товщині. Але, блін, виглядає вона чомусь мені тоншою, отак на око, реально. Може, це просто здається.
Реально, зараз не маю чим заміряти. І вилка тут не зовсім звичайна, тут в одному пері є пружина, а в другому нема. Ну, як це заявили, в принципі. Для чого це зроблено, я до кінця не розумію цієї технології. І ще вказали, що тут залито масло саме сім і п'ять В. Немає тут цього павербомба, який стерчить, опікає ногу. І причому тут ще є е, захист нормальний. Ну, ви не будете опікати ногу в будь-якому випадку. Тут є нормальний захист, він не вилазить тут прям за двигун, як це е, в тому ж адвансі чи старті, блін. Є захист. Коротше, прикольно оце. І давайте вихлоп той ми послухаємо, він зараз з заглушкою, оце дуже класно заводиться. Тихенько працює з заглушкою, дуже класно, що ця заглушка є. Ви собі можете її поставити, якщо хочете по місті їхати. Ну, можете зняти, якщо в ліс виїдете. Тобто, блін, от ви бачили мій огляд, можливо, на kovi JNC новий. Якщо не бачили, то перегляньте. Ну там я, ну, там він не крутився, той мотик. Тут я відчуваю по звуку, ну по всьому, що він крутиться, блін. І спойлер, я доки сюди їхав, я теж відчував, тобто, ну тут все з цим добре. Я не розумію, що з kovi JNC там не так, чому він так, такий там... Коротше, подивіться огляд, якщо ви не бачили. Провіримо, е, наскільки він в ходу гарний чи наоборот е, поганий. Як я казав, ріст мій сто вісімдесят три приблизно. Е, тут проблем взагалі нема е, з тим, що я не дістаю до землі, тому що мотик для низьких людей. Е, якщо у вас метр шістдесят, ви можете собі на ньому, я думаю, хасанити реально. Заводимо цей мотик, заводиться гарно. Вообще класно заводиться. Е, втикаємо першу і поїхали. Блін, не витримує камера цієї жари, тому що, знаєте, я стою, а не їду. І вона, знаєте, не провітрюється, так сказати, не охолоджується і вирубається камера, капець, пацани. Надіюсь, вона зараз знову не вирубається. Е, ніколи в мене ще такого не було, бо зараз дійсно жарко, що я стою на місці, грубо кажучи. Е, коротше, я вже відчув, хлопці, що він е, їде. Е, ну, якщо там зрівняти з тим джі ен сі, да. Коротше, він їде як нормальний мотик. Їдемо далі. Ну, я відчуваю, що він, ну, з-під мене втікає.
Во, а тут же криво прям, тут же відчуваю, що мене трясе. Тобто треба стати в стойку, звісно же, але вилку то не поможе, да? Вилка прям вибиває з рук руль. Ну, типа, твердоватий мотик. Моя вага шістдесят кілограм, я нагадаю. Тобто, тобто дивіться самі, да? Щось такий мотик, знаєте, напевно, більше для того, щоб їздити по селу, по ліску, не валити по кривому. Не знаю, чи тут щось можна зробити, да, чи лити тут інше масло, п'ять ве, наприклад. Коротше, ну, ладно, зараз не про то, я вам кажу, що я відчуваю. Будете ви тяжчі, він буде ліпше під вами сідати, працювати. На рахунок його роботи, динаміки, питань немає. Питань до мотоцикла немає взагалі. По підвісці є, вона, е, вона жорстковата. Тобто я можу зрівняти, да, з тим же Кові Стартом чи Кові Адвансом. Ну трясе прям, трясе, да. Тобто, хлопці, все-таки щось тут близьке до kovi JNC по жорсткості, реально. Е, жорсткуватий мотик. Тобто ви на ньому е, навалити якось жорстко по ямах. Хоча я не жорстко зараз їхав, ну, не газував. Ну, коротше, твердоватий він. Кажу, якщо ви будете е, більшою вагою, ну ще й вдвох, якщо їхати, то буде краще. Але якщо ви легенький, то ну, пружину можете послабити, а тут, я не знаю, тут е, масло хіба лити, ну, п'ять ве. По динаміці все добре, по роботі також все нормально. Вже були такі в мене надії, що це буде прям якийсь, ну прям ендуро-апаратик якийсь, знаєте, тому що, ну, підножечки прикольні, тут це як в лайтухи, е- защи... вловлювач ланцюга такий нормальний, знаєте, м, тормоз також. Коротше, ну так, знаєте, ніби так прикольненький такий мотик, да? Але по підвісці жорсткуватий, тобто це вже не ендуро-апаратик, знаєте, це для таких якихось покатушок, на рибалку з'їздити. З пацанами просто поїхати там по лісочку, просто покататись по селу. Щось таке, реально, щось таке. Е, я вам вже сказав, що да, хід підвіски інший. Сказав вже, що він жорсткуватий. І робіть висновки самі. Іменно по якості якихось косячків я реально не знайшов. Докопатись нема до чого. Ну, Можна, да, сказати, що нема захисту. Да, можна би було хоч щось поставити, реально, хоч щось можна би було поставити, щоб не обдирати раму від каміння, щоб нічого там е, не оббивалось. Можна було це зробити, да, що це коштує кусок пластмаски, який вони ставили на той же kovi JNC. Вот. Е, в принципі, от за це можна <laughs> пред'явити, да, так сказати. Такий от мотик, коротше, виглядає дійсно прикольно. Е, під маленький зріст реально він підійде, але я, ну, вже сказав, що це не є мотик для якоїсь жорсткої їзди. Да, це такі покататись, причому не жорстко. Тому що підвіска тут е, е, така, я вже сказав, яка. Звісно, з нею ще можна побавитись, щось там попробувати, е, позаду пружинку підрегулювати, а спереду з маслом побавитись. Щось таке може, да. Тому що по регулюваннях, кажу, ніде про них не написано, е, чи це регулювання отут. Ну я вам не скажу реально, тому що ну нічого не написано, ніяких міток. Кажу, воно більше схоже на те, е, щоб стравлювати е, лишній тиск. Ну, отак. Подушечки, до речі, на е, кермі немає. Тобто там без шлема будете, там зуби виб'єте або там грудьми приложитесь, ну розумієте, да? Подушечку ще можете собі десь знайти, докупити, щоб було прям безпечно. Але вона не влізеться тут, напевно, тому що приборка мішає, да? Тоді якось приборку перенести. Може, тому і подушечку сюди не поставили, да? Коротше, може бути таке. Е, так, добре, тоді вже будемо завершати. Дякую, що подивилися це відео. Якщо хочете якісь інші мотоцикли, то подивіться огляди на моєму каналі. Да, у мене на каналі багато оглядів, тому можете передивитися ці огляди і, можливо, щось для себе підберете. Той самий мотик, який вам подобається. Е, підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, діліться з друзями. Реально підтримайте, бо ви давно просили огляд на цей мотоцикл. Е, тому, тому давайте, що ви там просили, то тепер давайте пишіть дякую. <laughs> Все, всім щасливо.